Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, прекрасний день, щоб молитися, витривати і розвиватися. Так? І хотів би сказати коментар на коментар, ну, який я видалив, але людина питала, чи церква дозволяє перекладати отця Домініка, е, бо йому там щось заборонили і то-то. То я вже казав про цю ситуацію, та, е, ну, то включайте мізки, <laughs> так, критичне мислення і дивіться, досліджуйте, що йому заборонили, коли йому заборонили і, і чому заборонили, так? Бо там він визнав, він що, що він визнав? По-перше, що було обвинувачення, що він начебто а, а, мав сексуальні відносини з якоюсь там дівчиною проти її волі, так? Це перше обвинувачення газети «Виборчої», яка дала а, в польській, польська газета, яка дала це, такий коментар, так? Потім, звісно, написали, що це все брехня, але це вже ніхто не читає, так? Що визнав отець Домінік? Він визнав, що так, він допустив надмірне, можливо, зближення цієї особи до себе, як до священника, і тому поніс покуту, та, добровільну. Він ще матеріали передав до свого ордену, до монастиря, ще до цієї виборчої газети, і сказав, що та мав а, зближення з даною особою, не сексуальні відносини, не якісь там відносини, а просто зближення, що допускав з неї ці, давав їй можливість зближатися, так? І тому він закрив всі з нею відносини, і коли він це зробив, то тоді ця особа пішла до газети і це наробила ерунди. Ну, а більш за все, що ця особа була заплачена сатанистами, які і так підривають, підкопують під отця Домініка. Те, що йому заборонили рік проводити публічні заходи, реколекції або ще щось, так, це вже планувалося не один раз, і його якось відсторонити, та? Бо людина дуже, дуже духовна, яка може говорити, яка притягує, та, до християнства. І тому такі священники завжди під ударом, під сильною атакою, під, під власне. Ну і церква дивиться на цих священників і старається їх зберегти, так, від надмірної популярності, від надмірної слави. І тому ми знаємо отця Піо, як замикали, так, Навіть на нього не було ніяких проблем, та, там, з жінками і, і того сього, але його закривали, так? В монастир, там забороняли йому правити літургії е, роками, роками, так? Бо була надмірна популярність, надмірно багато людей приїжджало, і тому його так закривали. Тому те, що отець зараз Домінік є рік такий в нього покутний, так, то це його було власне бажання, бо він хоче показати, що він не залежить від, від публіки, від аудиторії, від, від якоїсь слави, так? І, і тому пішов це, на це добровільно, ніхто його не примушував, змушував або ще щось. Попросту всі, він уже це очікував, весь орден очікував такої атаки, бо він передавав всі переписки, всі ці, як ця дівчина Захов, як вона робила ці дзвінки йому, полуроздягнена, там, ну, такі провоку, провокуючі різні моменти робила. Тому, дорогі, замість того, щоб там критикувати, що заборонено, не заборонено, виясняти, що там, чи не заборонено. Ні, не заборонено. <laughs> Заборонено йому робити реколекції цей рік, так? Але відео його не заборонено ширити, не заборонено слухати, не заборонено перекладати, не заборонено нічого. Якби було заборонено, то ми би про це знали, так? Він залишається священником, е- який просто пішов на пустиню на рік. Е- Більше нічого не буду вам коментувати, так? Ситуація була, ситуація атака, яку, ну, яку розкрутили, роздули. Ну, знаємо, зараз йде. І знаємо сатанисти. Ну, на жаль, я не можу їх перекладати з англійської мови, там, але слухав деяких минулих сатаністів, які вже навернулися до Бога, про плани цих сатанистів. Вони складають десятирічні плани, на двадцять років плани, та? І, і працюють над тим. І там було вже в тих планах знищити польську церкву, знищити там священиків, о, якраз окремих. Зараз Петр Глас, такий священик, в тюрму посадили, та нібито за е, педофілію. А, але ці діти там, начебто було десять-двадцять років тому. Та? Тобто такі обвинувачення, ну, ерундові, та, які не можна доказати. Просто слово проти слова. Ну, але гроші все вирішують. Та? В Англії там свої закони, гроші все вирішують, тому знайшли три дитини чи скільки, які обвинуватили і, і, і просто ксьондза закрили в тюрму. Але відео його тривають, відео його живуть, та? Люди слухають. І багато бачу, польські канали поширюють.
Тому якось так. Також Домініка Хмелевський там був в цьому списку, та, якого хочуть скомпрометувати, якось закрити, щоб замовкнув. Але, слава Богу, маємо відео, та? Те, що виріжеш, як то кажуть, слово не виріжеш топором. Та? І, і відео, ті реколекції чудові, щоб з ним не зробили з отцем, мають життя, та, тривають. Тому замість того, щоб критикувати, виясняти, що він там наробив, що там це, просто моліться за нього. Так? Моліться, церква не забороняла. Не забороняла, і він є священником, він є служителем. Так? Він не порушував ніяких целібатних законів, ніякого нічого. Тому, ну, тому експерти, експерти, спокійно навертайтеся, навертайтеся. За собою слідкуйте, та, щоб нас сатана не звів. І чи сатана не використовує нас, щоб харчуватися тою негативною енергетикою, та, бо коли ця виборча газета вибухнула, то Польща там кипіла вся. Сатана собі заробив цю негативну енергію, поїв, так. А те, що потім написали після, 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 то вже нікого не цікавило, повірте. Більшість відразу вивільнила негативну енергію, що ксьондзи всі такі, вони тільки то, вони тільки сьо, і то, і то, і то, і знову удар по церкві всій. Важливо молитися за священників, молитися. Зараз у нас в Україні також прочитав таку сумну звістку, що один мій знайомий священник збив людину, так? Збив людину десь, ну, в Україні насмерть. І, на жаль, ну, на жаль, там не було написано, що він був п'яний або ще щось, але вже експерти почали писати: о, на підпитку, то-то-то. Тобто там, як варіант цієї статті, та написали, що міг бути на підпитку. Тобто, що відмовився від тесту якогось, ну, але ці тести, вони, вони можуть показувати, що хочуть. Та? Він здав кров попросту. Ну, і розумно зробив, та? Бо той тест не є стопроцентний цей. Я не знаю, чи був той ксьондз на підпитку, чи не був, як це сталося. Та з його слів просто людина вискочила під колеса. А і там критики пішли вже писати, о, там алкоголь, там то-то, то-то, то. І люди, які знають цього отця, написали, ви хоч знаєте отця цього, про якого ви вже пишете, що він на підпитку і то-то-то. То, звісно, не знаю. То такі експерти. Завжди питання, чи ти знаєш того отця, про якого говориш? Чи ти з газети дізнаєшся? Дорогі, сатана сильний, він планує, він е, має людей, він має фінанси, він має стратегії. І ця війна йде. І якщо ми будемо такі Як вітер слабкий, то ми будемо за кожною новиною бігти. Ага, а там то, а там сьо, а там це. Головне, слухайте, що він говорить, цей отець, так? Послухайте хоч одну його реколекцію, а потім робіть висновки. Робіть висновки якісь, так? Всі ми, як то кажуть, не без гріха, та? Але коли придумують гріхи якісь, якісь довигадування, о, він признався, то подивіться, в чому він признався. Почитайте, в чому він признався. Це така коротка, короткий вступ, так? Тому не бійтеся, реколекції будемо перекладати, відео будемо перекладати, якщо будуть ті люди, ті добровольці, та, ті люди, християни і, і жертводавці, які, власне, роблять ці тексти. Бо, повірте, це не так легко. І кожне відео перекладається, я його тільки озвучую. Це, напевно, найлегша праця – озвучити. Та? Хоча це також ви, ви, вибиває багато часу, але ще більше часу цей текст перекласти, це, це відео перетворити в текст, потім цей текст перекласти слово в слово, потім передати його мені. І завдяки цим людям, я там пишу під кожним відео, під кожним перекладом, хто перекладав, та хто робив текст, то, будь ласка, прохання і за них молитися. Бо всі, хто працюють на винограднику Божому, отримують потім і також атаки якісь, так? Атаки. Бо сатана не буде атакувати людину, яка і так його, так? Він буде атакувати того, хто не вже йде за Ісусом, той, хто йде проти нього. Та? Добру людину не буде сатана атакувати. Він буде атакувати людину, яка е, вірить в Ісуса Христа, яка проповідує Ісуса Христа, <laughs> яка, можливо, не є доброю до кінця, ідеальною, та? Як зараз світ створює, фарисейство. Такі ідеальні добрі люди. Ми атеїсти, але ми так багато допомагаємо. Сатаністи теж церкви строять, та? Масони строять церкви. Ми ж так багато допомагаємо. Фікція все. Сатана любить таких людей. То його служителі, добрі люди, які спасаються добрими ділами. Сатана не любить тих, які проповідують Христа. Ось це його вороги. Ці всі добрі, суперморальні люди, меценати, філантропи, то це все його приятелі. Пекло буде з таких добрих людей, <laughs> які не проповідують Христа. Бо е, доброта, добрі вчинки, е, це все, ну, це все не спасе тебе. Кров Ісуса Христа спасає. Кров Ісуса Христа е, е, пролилася для твого спасіння. Якщо ти це не визнаєш, не проповідуєш це, Ну, то добрі вчинки, добра мораль, якісь ще там, не знаю, супер пости, супер, це нічого не допоможе. Це все не допомагає. Визнання Ісуса Христа і проповідування Ісуса Христа – це є звільнення. Потім уже все інше. Вчинки, милосердя, і то, і то. Але якщо ми заберемо Христа з цього всього, Ісуса заберемо з цього всього, доброти, з цього обрядів, культів, не знаю, то ми перетворимось на фарисеїв. Фарисеї були ідеальні, вони давали десятину, вони знали Біблію на пам'ять, вони по закону жили ідеально. Але Ісус приходить і каже, без мене ви не спасетесь, бо я двері. Так? Тому, дорогі, шукаємо Ісуса Христа. Ісуса Христа. І кожен священик, який проповідує Ісуса Христа, має ці атаки. Буде випробуваний, буде, бо йдеться, йде війна. Ми церква воююча, не спляча. Тому нас Марія так дуже часто заохочує моліться і нагадує нам моліться за священиків, моліться, бо вони атаковані. Я також був заатакований, хтось дзвонив і відео перебивається, так в мене буває, що зробиш відео, хтось дзвонить, а я тут розповідаю, а воно <laughs> вже не йде. Та, бо дзвінки перебивають, то треба виключати телефон від всього, всього, щоб режим камери був. Добре, вибачте, що я так перетягнув. Сьогодні довгий буде вступ. двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб кожен із вас вирішив, що знову повністю віддатись мені, віддат, віддасть мені все. Тільки так я зможу жертвувати кожного з вас Богові. Дорогі діти, знайте, що люблю вас безмірно і що кожного з вас хочу для себе. Але Бог дав усім свободу, яку я з любов'ю поважаю, і схиляюся у своїй покорі вашій свободі. Хочу, щоб ви, дорогі діти, помогли здійснити все те, що Бог задумав у цій парафії. Якщо не моли-, не молитиметеся, не зможете відкрити моєї любові і планів, які Бог має для цієї парафії і для кожного особисто. Моліться, щоб сатана не притягнув вас своєю гординою та неправдивою силою. Я з вами і хочу, щоб ви мені вірили, що люблю вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія тут говорить до парафії, так? Але парафія Це ми також парафія. <laughs> Тому приймай, парафія – це ти. Це ти, бо каже, і до особисто до кожного. Це послання є особисто до кожного. Кожне послання Марії є особисто для тебе. І коли йдеться про парафію, то знай, що це ти, ця парафія. Сьогодні закликаю, щоб кожен вирішив, що знову повністю віддасть мені все. Повністю віддасть мені все. Кожен вирішив. Бачите? Марія говорить, виріши сьогодні повністю віддати мені все. Готовий? Готовий сьогодні віддати? Віддасть. Віддати готовий Марії все. В Марійні руки. Чи готовий віддати своє майбутнє, своє життя, своє майно в Марійні руки? Готовий чи не готовий, то маєш вирішити. Е, якщо не готовий, ну, Марія каже, ти свобідний, свобідну маєш волю. Тільки так, каже Марія, я зможу жертвувати кожного, а тобто тебе, Богові, коли ти віддашся, віддашся. Віддаш свою логіку, віддаш свої плани, плани на майбутнє, так, в Марійні руки. Чи віриш, що Марія любить тебе? А якщо віриш, що вона любить тебе, то віддайся їй, віддай їй все, бо вона веде тебе до Бога. Не віддаляє тебе від Бога, а до... А чи віриш, що Бог тебе любить? Чи Бог хоче тебе принижувати? Чи Бог хоче, щоб ти був бідний, нещасний, нещасливий, нерадісний, голодний, босий? Ні, бо любов – це не це. Любов не критикує, любов не применшує, не принижує, любов не хоче тебе знищити, не хоче тебе слабким зробити. Любов хоче тебе піднімати. Бачите, слухали, чули таку цю, що слабка людина хоче понизити тебе, а сильна людина, любляча людина хоче тебе завжди підняти. Підняти. То Марія каже, повір, що я люблю тебе. І коли люблю, то веду тебе, веду тебе, піднімаю тебе. Хочу для тебе добра, блага хочу для тебе. Це любов, це справжня любов. Дорога дитинка, знай, що люблю тебе безмірно, і що кожного, тобто тебе, хочу для себе. Але Бог дав тобі свободу. Свободу, яку я з любов'ю поважаю і схиляюся у своїй покорі твоїй свободі. Хочу, щоб ти, дорога дитинка, допомогла здійснити все те, що Бог задумав у твоїй парафії. Якщо не молитиш, не молишся, не зможеш відкрити моєї любові і планів, які Бог має для твоєї парафії і для кожного особисто. Якщо не молишся, то не відкриєш ці плани Божі, цей Божий задум, як тебе довести до цього сповненого. Молись, щоб сатана не притягував тебе своєю гординою та неправдивою силою.
Бачите, говорить Марія, дає інструмент. Молись, щоб сатана не притягував тебе своєю гординою та неправдивою силою. Бо він буде притягувати, він буде вигадувати, він буде різні фокуси, трюки робити, щоб тебе притягнути до себе. А ти молись, щоб він це не робив, щоб розпізнавати, розпізнавати, коли він працює, так? Щоб знати, бачити і протидіяти. А протидія сатані – це проповідь Євангелія, проповідь Ісуса Христа, проповідь, що Ісус прийшов, помер за мене і воскрес. Ось це буде притягувати. <laughs> Притягувати. Сатана буде притягуватись на цю проповідь, буде тобі палки в колеса ставити. Але будеш розпізнавати, бо каже Марія, я люблю тебе. Я з тобою хочу, щоб ти мені вірив, що люблю тебе, що люблю тебе. А люблю – це означає і бажаю, і веду тебе до добра, до блага. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Німеччини. Па-па.